Добрий день. How are you? Sergey?
Thank you.
Good. This is my third time, fourth time if you don't count when I was here on New Year's Eve rushing to get to Kyiv.
Це вже третє або четверте. Просто я була проїздом і тоді дуже поспішала в Київ, але тоді це, якщо рахувати,
<laughs>
Угу.
то.
А ви зараз зустрічалися з ректором, так?
And right now, did you have a meeting with the rector?
Yeah. Well, actually, it was a meeting with the students, but the rector was there.
Власне, це була зустріч зі студентами за присутності ректора.
А, і студентами, так? Ага.
It's my favorite thing to do.
А тому що з студентами це мої найулюбленіші зустрічі.
Ми теж Ну так, з ними завжди найкраще.
Yeah, those are most interesting issues.
Yeah.
Ми в університеті постійно робимо, ну, всілякі акції, зустрічі.
We conduct different events, meetings at the university.
І ми намагаємося тут на Сході щось робити.
We want to move it to the east.
Ми, скажімо, от в серпні робили великий фестиваль в місті Ізюм. Це, власне, на кордоні з Донбасом.
In August, there was a big festival in this town of Izium, which is on the border of Kharkiv Oblast.
Ми робили для мешканців Сходу України подібні заходи, вони є більш важливими. Вони міняють, не міняють, вони підштовхують людей більше думати про самоідентичність.
Those are important things, especially.
Приємно вас бачити в Харкові.
I will see you, and of course, it's a great pleasure to see you here in Kharkiv.
It is a super pleasure to meet you. I've heard a lot about you.
Для мене це дуже велика приємність.
То вам гарного читання.
So, easy reading.
I don't know how patient you are, but we were all wondering whether we could get some books signed.
Я не знаю, чи у вас є час і терпіння те, що ви може підписати кілька
Та звичайно.
And I want to be first.
ваших книжок.
<laughs>
Я буду перша тоді в черзі.
Дякую вам. Спасибі.
Thank you.